Кремль відкрито став шантажувати Україну ракетним терором, аби примусити виконати умови Росії, після чого обстріли можуть припинитися. Це підтвердив прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков у своїй цинічній заяві на тлі чергових масованих ударів росіян по об'єктах критичної інфраструктури України. Пряма мова Пєскова. Керівництво України має всі можливості, щоб вивести ситуацію в нормальне русло, має всі можливості врегулювати ситуацію, виконати вимоги Російської Федерації і зупинити таким чином усі можливі страждання мирного населення, сказав він. У відповідь в Офісі президента України констатували, що у Кремлі вже офіційно визнають вбивство цивільних та атаку на енергетику України, аби змусити до переговорів. Втім, світ і далі розмірковує, чи визнавати Росію терористом. Про це у себе у Твіттер написав радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Пряма мова. Росія вже офіційно заявляє, ми вбиваємо цивільних, атакуємо всю енергетику, щоб Україна виконала наші загарбницькі вимоги. Світ продовжує дивитися на Україну, що замерзає, але воює за свою свободу і розмірковує над тим, а чи потрібно називати терориста терористом, написав радник Єрмака. Вчора після масованого ракетного обстрілу секретар ер ен бе о Олексій Данілов заперечив можливість переговорів з вбивцями мирних українців на умовах Кремля. «Диктуємо по складах», сказав Данілов. «Ні ваші ракети, ні ваші шахеди, ні ваші обстріли пологових будинків ані на міліметр, ані на крок не наблизять ваше бажання до перемовин. Лише єдине бажання нищити рашистську потвору. З країною-терористом перемовини тільки через приціл Сил оборони України», сказав Олексій Данілов. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.